Так, пробіжимося по наших запитаннях, знаєте. Запитуйте, відповідаємо сьогодні. Христос рождається. Дякую вам, отче Василю, за розумні повчання. Постійно вас слухаю, я просто справді відчуваю душею під час вашого богослужіння. Справа в тому, що якби то посварилася за межі, а от справді за дурню. Через те, що сусідки чоловік приходив мені допомагати, випив мене трохи, а після пішов собі ще шукати горілки. А сусідка сказала не мені, а жінці, що я його впоюю так, щоб зробити ворожнечу. Але я справді і понині відчуваю, що в цьому всьому винен. Але її чоловік знову приходить не раз до мене, бо щось йому треба позичити, і приходив допомагати по ремонту, після чого жінка знову здіймала скандал, але після такого опускаються руки, вже нічого не хочеться. І що робити, як далі із цим жити? Я дуже дякую за відвертість, дякую за ваше запитання, бо тому що це запитання, воно стосується через одного. Через одного. Ми спорчені гріхом, і тому любий жест добрий людина спорчена мусить іспоганити. Прийшов чоловік, щось допоміг. Ми так навчені, що хочемо когось пригостити. Це наша така українська гостинність. Дати їсти, поставити чарку горілки і це пригостити. І потім, бачите, оця доброта, вона перетворюється, вона викривилася, самі ми це викривили. Бо тому що ми оцінку ставимо тим, що чим більше випити, чим більше поставити горілки, тим більша ціна, тим більша вартість. Неправильно. Неправильно. Дайте їсти, можете почастувати, випити чарку, це нормально. Але нехай твоя винагорода буде не в горілці, а заплати йому гривнями. Хай твоя розмір, кількість тих гривнів відповідає цінності тої праці, яка виконана. Не перетворюйте частування на споювання. Бачите, він пішов там, випив 100 грам, жінка добре поступила, гарно дала, пригостила, а йому мало, пішов далі собі шукати, а та вже приходить, а де чоловіка напоїла? Знаєте, до мене часто приходили <clears throat> на попередній парафії, де я був ще на Івано-Франківщині, І прийшли до мене всі сварити, скажіть щось у цім магазині, в селі, навіть моєму чоловіку горілку не продають. Вони споюють людей, споюють хлопців. Ну, виглядає вроді би так, ні? Бо як є магазин, в магазині продається горілка, то магазин споює. Але я нагадую, горілка не задурно, горілка за гроші. І людина продає не тільки там алкоголь, так, вона продає пиво, там і продає і хліб, і цукерки. Для чого? Щоб заробити собі, мати з того дохід. А люди, щоб мали зручність, щоб могли собі щось купити. Альо, як можна заборонити то, що державою дозволено? Як? Ви собі вдома з чоловіком займайтеся, проведіть курси підвищення кваліфікації, скільки треба пити, скільки треба купляти горілки і так далі. Ну як? Ми, якщо б заборонимо у магазині продавати алкоголікам горілку, ми не подолаємо алкоголізм. Ми зробимо проблему. Ми зробимо дефіцит. І будуть доставати, купляти, носити під полами, продавати. Люди, будьте цивілізовані. Ніхто нікого не може споїти. Я ніде не бачу, щоб хтось когось заливав тако. Відкривай рота, залиємо тобі оцей погар горілки. Ну не бачив я такого. Ви самі берете і п'єте. А горілка для мудрих людей. От я не п'ю горілку, так? Я п'ю віскі. <laughs> Отче Василю, таке питання. Якщо людині багато чого не вдається в житті з роботою, з сім'єю або щось погане в житті, інші люди кажуть, що то така твоя доля, так тобі Бог написав, то значить тобі так має бути. Чи це дійсно так, чи це просто собі люди говорять? Дякую вам за відповідь. Вибачте за таке запитання. <clears throat> Питання дуже гарне, не треба вибачатися за запитання. Вибачатися можна за неграмотно написаний текст, вибачатися можна за нетактичну форму звертання. А за запитання саме, яке би воно не було, якщо в людини є запитання, на нього треба дати відповідь. Дивіться, доля як таке, тобто, як має все пройти, ну це дурня повна. Але часом ці прийоми використовують, щоб пом'якшити трудні етапи людського життя. Сталася якась біда, ну така твоя доля, такий твій хрест. Мусиш то нести, мусиш то терпіти. Я не кажу, що це є неправильно, як люди так кажуть. Так правильно є, бо хрест – це є терпіння, це є тягар.
І Бог нікому не накладе тягар більше, як він може нести, так? Ми проходимо випробування, ми проходимо, показуємо свою гідність бути дітьми Божими. І не просто, щоб себе врятувати, а щоб стати нормальним тут на землі за життя і своєю нормальністю і добротою змінити одну, дві, три людини. Щоб світ став кращим, ми маємо його міняти. Не самому змінитися, а змінити світ. То якщо мені долю хтось напише, то як може світ ставати грішним або праведним? Якщо би це Бог писав, Богові це для чого? Якщо би Бог написав нам долю, то Він би не давав нам вільну волю. Бо тому що тут трохи є такий дисонанс. Якщо мені Бог дав розум і вільну волю, то як Він мені може написати долю? Як? Він може писати все, що хоче. Я прожив так, як я живу, бо тому що я маю вільну волю. І кожен з вас має. Ви в будь-який час можете сісти і встати. І вам це не Бог написав. Це є ваше рішення. Ви можете грішити і каятися. Вам Бог це не напише. А дідько хотів би написати, та не може. Дідько може спокушати. Бог може кликати до покаяння. Кликати. Не тягнути за вуха, а кликати. І каже, багато покликаних, мало вибраних, то це про яку долю він написав? Хто написав ту долю тим, яких Бог не вибрав? Несерйозно. Я би сказав, несправедливо. Господи, як то так? Нащо ти написав долю Юді, що він тебе продав? Нащо ти так написав? Ти не мав що робити, тобі скучно було. Людина все робить із своєї вільної волі, користуючись своїм розумом. Це робить нас дітьми Божими, бо ми створені на образ і подобу Божу. Ми маємо вільну волю і розум. А доля – це один із прийомів для того, щоб облегшити <laughs> удар наших невдач. Христос рождається. Отець Василь, дуже прошу поради у сина мого своєї знайомої. Він служить сам із Житомира. Дуже п'є, заходить у страшні запої. І в ці моменти поводить себе дуже, дуже страшно, ніби нечистий всередині є. Він розбивав дзеркала, говорив, ніби не він. Я дуже хочу їй йому допомогти? Він не хоче йти до сповіді, порадьте, дуже прошу, як його навернути до Бога, як допомогти із страшним пияцтвом. Ну, перший час треба до нього піти, напевно, до лікарів, які займаються з цими, провести йому детоксикацію організму раз, потім стабілізувати його психологічний стан два, а потім, щоб він визнав, що в нього є проблеми з алкоголем. Запишіть відео, я не знаю. Поставте якісь камери спостереження, такі маленькі, щоб записати і йому показати, що в нього є проблеми. Людина поки не визнає, що в неї є проблема, нічого не поможе. Ні лікарня, ні церква. Нічого не поможе. І знаєте, як сказано, не кидайте перла свиням під ноги. Ви думаєте, це про кого? Я вам скажу, це про багатьох, але в тому списку і алкоголіки, за яких ми молимося. Ви скажете, що Колодій каже, що не молиться за алкоголіків? Моліться. Але що зробіть до того? Щось зробіть. Що зробити? Що хочете робити? Беріть двох-трьох, приведіть хлопців, колегів, друзів, яких для нього він є авторитет. Пристидіть його, розкажіть, що в нього проблеми з алкоголем. Щось робіть. Ми молимося, розумієш? Сорокоусти заказують, ще що ти не хочеш, акафіст до Всецариці молимося. А йому попри капці. Він пішов і п'є. І плює на родину, на всіх. Йому все одно. Не кидайте перла свиням під ноги. Наверніть йому, ідіть до нього напряму. Молитва міняє душу, а в нього проблеми з тілом, яке не годно обуздати свої оті похоті, нестриманості і наслідки неуміреності і бажання бути великим. Алкоголік, коли вип'є, йому здається, що він дуже великий, такий великий, що аж море по коліна. Алкоголь забирає в людини страх помилки. То, що людина твереза, вона боїться помилитися, вона встидається. А п'яний йому Море по коліна. І тому <clears throat> він себе відчуває в тому стані, що це є дуже добре. Потім той стан проходить. Тому виведіть людину з тої такої коми, так? З того коматозного стану. Виведіть його до реального життя. І скажіть: чоловіче, нащо ти себе дуриш, що ти великий, нащо ти себе дуриш, що ти слабий, що ти що? Та будь таким, яким є. А хочеш стати краще, ми тобі поможемо. Будьте поруч з такими людьми. Такі люди, як правило, потребують визнання. Вони хочуть відчуття якоїсь чувства собственного достоинства, так? Відчуття особистої вартості. Дуже алкоголік каже, знаєш, як я вчора випив, ми вчора так собі дали, а ми тут, то. Він всіх хвалить, він хоче хоч щось у своєму житті здобутися, так? Хоч щось показати, що він чимось вартний. Похваліть їх, хоч за щось. Дайте їм можливість реалізуватися. І побачите тоді, як оця залежність відійде. Людина хоче відчуття власної якоїсь такої, ну, відчуття гідності, так? А алкоголь якраз цю гідність забирає. Злий якраз так і робить. Щоб забрати від людини гідність. Вона себе типу як відчуває гідною, та що ми вчора так дали? Але це ілюзія диявола. Це ілюзія. І диявол потім рже із тебе під час похмілля. От постійно, як ти пробудився, тебе голова болить, поки ти не відійдеш, те диявол сидить і рже з тебе. <laughs> Що він тебе здурив, що ти попав собі його ілюзію. Людина велика і так. Христос рождається. Я люблю слухати ваші повчання, слухаю їх і шукаю відповіді на свої питання. Я живу у постійному страху. Старший мій син має епілепсію. Телефон має бути постійно біля мене, бо думаю, що хтось подзвонить і скаже, що в нього знов напад. Найбільше чекаю, що подзвонить його учителька. Перший раз сталося у школі це, а найбільше боюся, що хтось дізнається і будуть з нього сміятися діти. У молодшого сина виявили аутизм, але такий, що не всі про нього знатимуть. Дуже легка форма, я його постійно вожу по лікарях. Лікарі кажуть, що собі багато накручую, що то вже, напевно, мене потрібно лікувати. Я боюся, що чогось не побачу у дітей, а потім буде пізно. Читаю молитви Кіпріяна. Ми з чоловіком і діти змалку привчені ходити до церкви, ходимо до причастя. Допоможіть перебороти в собі страх.
Дякую, вибачте за такий великий текст. Помогти побороти страх. Дивіться, страх, як правило, в чому полягає? Сама причина, тобто джерело страху, так? Страх – це є незнання майбутніх подій. Не знаю, що буде далі. Це страшно. Коли світло гасне, та, люди бояться темряви. Чому? Бо вони не знають, що там. Людина боїться, мама боїться, не знає, що буде далі. Не знає, що з дитини виросте. Не знає, чи вчителька зараз подзвонить, що там у дитини епілепсія, так, приступ. То оцей страх от постійно, що щось станеться, не знаю, що буде. Люди, які ввечері сидять у хаті і тривога, а особливо коли сирена виє, знаєш, вона якби ще тобі нагадує, що тривога навколо, і людині страшно, бо вона не знає, куди прилетить ракета. А потім кажуть, то не ракети, то шахеди. О, шахеди, ага, шахеди. Та Бог його знає, його зіб'ють, та хто знає, де він паде. І боїться, знаєте. І постійно, навіть якщо вже і пропадає десь якийсь страх, людина собі придумує. В основному ті люди, що бояться дуже сильно, це ті, які не дають можливості вийти собі із страху. Приходиш до церкви, і там є один такий пункт, де каже, зі страхом Божим і з вірою приступіть. Зі страхом Божим і з вірою приступили, прийняли причастя, і страх закінчився. І пішли у життя, пішли в життя із зародком вічного життя, яке ти прийняв святому причастю. Страх закінчився. Ми відкуплені, за нас заплачено велику ціну, каже Господь. Довіряйте Богові, не бійтеся, дайте можливість дітям помилятися, дайте можливість робити помилки, бо помилки роблять людей, дітей кращими. Помилки, бачачи свою помилку, недостаток, людина стає краща. Це наш спосіб вчитися. Не треба загороджувати дитину від помилок, а треба дати можливість, щоб вона зробила помилку, а потім її допомогти виправити. Бо якщо дитина буде змалку робити маленькі помилки, і тато буде, і мама буде їм допомагати ту помилку вирішити, у дитини будуть помилки тільки одного виду, ті, яких можна виправити. Діти, які будуть огороджені від помилок і виростуть, типа не помиляючись, бо мама все бере на себе і тато, то в тих дітей будуть два види помилок. Помилки, які можеш виправити, і помилки, які не можеш виправити. І найбільша біда, що така дитина може зробити собі таку помилку, яку не зможе виправити ні тато, ні мама, ніхто.
Дайте дітям можливість помилятися і дайте їм можливість бути дітьми. Хвора – лікуємо. Здорова – тішиться. Хай тішиться. Не треба переживати, що вона зараз упаде і буде плакати. Не треба наперед нічим переживати. Не кличте біду. Сама прийде. Отче Василю, дайте відповідь на запитання, як можна організувати причастя хористів, якщо воно під час причастя співають. Було би зручніше приймати Ісуса після літургії. Хочу почути вашу думку. Дякую. Наші хористи співають прийти до причастя, вони йдуть по черзі. Одні співають, одні йдуть. <clears throat> Я би пропонував, щоб хористи під час причастя просто йшли до причастя. А люди можуть читати голос молитви після причастя. Дати когось одного поставити, читця, наприклад, а? І він читає. Дякую тобі, Господи Боже, що можливість прийняття святих Твоїх тайн і так далі. <clears throat> Так було би правильніше. Як ви собі організуєте в себе на парафії, це ваша справа. Буде добре так і так. Отче, ну є ж заповідь блажен милостиві, проявити милість, це ж жаліти, хіба ні? Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. <clears throat> Не жаліти. Ні, не жаліти. Це не жалість. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Це ті, які показують собі любов. Любов, а не жалість. Бо любов – це здатність на жертву. Заради того, щоб ти відчув, що я тебе люблю, я тобі прощаю. Я сам то зроблю, сам то направлю, сам тому поучаствую. Але це аж ніяк не жалість. Милостиві – це ті, що, от, наприклад, навіть якщо ми говоримо милостиню давати, так? Воно слово подібне, але тут трошки не просто милостиві, так? Даю я милостиню. Що це означає? Чи я жалію? Є такі, що дають милостиню з жалості. А є такі милостині, є такі, які дають милостиню з чого? Знаю, що я маю бути жертвенним, так? О, є нагода пожертвувати. Добре, Господи, я от проявляю своє милосердя. Залежно, як ти даєш.
І тому каже Господь, що не кожен, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Боже. Не кожний жертводавець, який так навіть дуже багато жертвує, і вже думає собі, що він вже купив собі Царство Боже. Царство Боже купити неможливо. Я можу Богові показати, наскільки я є жертвенний, так? Або наскільки я можу когось пожаліти. Якщо ти даєш комусь милостиню, і заради того, що ти його жалієш, то ти з тої милостині не будеш мати нічого. Ти просто спортиш ту людину і себе також. А заслуги мати не будеш. Якщо ти даєш, бо тобі шкода тої дитини. Боже, десь як воно там стоїть, змерзло, Боже, склалося, і я таке невмиване, іду дам йому 20 гривень. Ви не будете мати з тої жертви ні користі, ні нічого. Ще навіть можете потім на страшнім суді отримати поза вуха за такі жертви, бо ви плодили жебраків, бо ви давали з жалості, а не із жертвенності, бо так мене Бог навчив. І так Бог мені каже, будьте милосердні. Я хочу проявити милосердя, а не жалість. Розумієте? Так, Олег Ніколін. Отче, чи будете у вас молитися цю неділю на стрітення молебень Акафист до Всецариці, чи перенести на другу неділю місяця? І ще до Всецариці моляться тільки за онкохворих. Ні, до Всецариці це і молитва за важкохворих, так? Бо тому що оця молитва дуже багатьох людей, якщо онкохворі там виліковуються, зрозуміло, що там можуть приходити з різними. Ми, як правило, до Всецариці молимося за онкохворих, за тих людей, які мають залежність від алкоголю, за тих, які мають залежність від наркоманії, від ігроманії, ті, які мають проблеми, що грають ігри оці на гроші, ходять в казино або ще кудись там і програють купу грошей. Це теж є хвороба, це залежність. Залежність. І ми молимося до Всецариці за різних. І навіть здорові теж вписуємо здорових людей, щоб, ну, не треба тільки просити, навіть, ну, дивіться, в лікарню, певно, що ми ходимо, коли ми хворі, але краще, як ми ходимо на профілактику. Прийшов до лікаря, лікар подивіться, все, перевірив аналізи, здав, подивилися, все нормально, кров добра, серце добре б'ється, так, зір нормальний, ноги добрі, все добре, ось з печінкою щось не то. Треба тут оце поп'яти, підправити, все. Ще нічого не болить, ще проблем нема. Можна і профілактично, розумієте? Ходити до лікаря. Так що <clears throat> за здоров'я молитися можна і здоров'ям. Дякую тобі, Господи, що даруєш мені здоров'я. Дякую, що себе добре почуваю. Ну, чого я так би не сказав Богові?
Тому це є молитва не тільки за онкохворих, за всяких, так? За всіх важкохворих, за всіх. Так, дорогі мої во Христі, я ще сьогодні у нас ще буде, так, запитання вже всі закінчилися. Дякую вам щиро. Так. І ще хочу сказати вам сьогодні, що ми сьогодні будемо молитися за мою бабку Процху. І 35 років, як бабка вже померла сьогодні. І це та, можна сміло сказати, що вона вклала в мене половину священства належить моїй бабці. Як мінімум, так? Вона мене навчила критичного мислення, вона мене навчила спілкуватися з Богом. І вона мене навчила вчитися. Так, це ясно, що там є мої старання, десь щось я чогось вчився, чогось добивався, щось читав, когось слухав старших священників, слухав старших людей. Так, але навчити вчитися – це є велика справа. І тому, згадуючи бабку Процху свою любиму, вона називалася Стефанія. Ми їй казали бабка Процха. <clears throat> Вона була діда Проці жінка, і тому казали Процха. В селі часто так давали імена від газди, так? Так, і що я хочу ще сказати? От вчора, коли ми купляли парастас, я вам хочу як приклад розказати для того, щоб ви так розуміли, що таке парастас, так? Ну, парастас за бабку зараз будемо молитися, і мусить бути на панахидному столі якесь приношення. І я так ходимо з Світланкою по магазині, я кажу: о, я візьму бабці, це бабка буде тішити. Я розумію, що, ну, як хочете, то сприймайте, але я старався купити то, що би хотів би бабці показати. Так? Сьогодні, якби вона була, наприклад, приїхала б вона до мене в гості, я би казав: бабко, подивіться, я вам такі купив, такі файні тут коржики, такі, <laughs> а тут кажу, ні, ці цукерки бабка не буде їсти, бо вони трохи тверді. Я візьму оцих ліпше, цих смоктальних, оцих. Тобто я купляв от цей парастас, от якби для бабки, так? І потім зайшли ми ще в алкогольний відділ, думаю, о, куплю бабці класний лікер. <laughs> Бабка буде тішити. Я потім когось там буду гощати, там, чи комусь дам, там. Але я собі знаю, що я то купив для своєї бабки Процхи. І вас так учу. Коли йдете на службу Божу за своїх померлих, купіть то, що б ви хотіли їм купити.
Від чого би вони тішилися, були щасливі. Дякую щиро всім вам за те, що ви так довго ще зі мною ще не порозбігалися, так?